Туди?
Готова?
Що говорити?
Я почну.
Як тебе звати?
Аліса.
Андрій.
Софія.
Остап.
Даша.
Артем.
Павліна.
Павло.
Аніта. Діана.
Аня.
Які в тебе хобі?
Малюю картини по номерам.
Грати в волейбол.
Я люблю грати на піаніно, малювати, писати вірші.
Грати в футбол і робити всяку діч.
Але якось плани змінилися, я не хочу прийти на стоматолога.
Що тобі сподобалось в таборі?
На цьому тижні ми відійшли від скрутних моментів. Ми забули про втрати батьків, про свої якісь проблеми. Ми відволікаємось.
Піци і печеньки.
Вільне падіння. Та скалодром. На вільному падінні я дуже кричала.
Тут дійсно дуже чудові вихователі, дуже чудові люди.
Коли ми співаємо і оголошують, хто частіше прибирав кімнату.
Сценка.
Коли Ростик співає.
Історії життя і сценки.
Ми молимось, що найважливіше.
Табірне кіно.
Розкажи про свою сім'ю.
Я не хочу про це сказати. Не надо.
Ну, мама працює в Німеччині, тато нема.
Мій тато був атовець.
У мене був тато, в мене є мама, два брати та я. Він пробув 6 місяців при Бахмуті. Погинув в селі Кліщаївка 2 місяці тому.
Чи хочеш приїхати в табір ще раз?
Так.
Третій раз, звичайно.
Так, дуже хочу сюди приїхати знову. Дуже тут круто.
Так.
Ой, я приїхала, але би приїхала як наставник або як помічник наставника, тому що з дітьми круто.
Які в тебе мрії і плани?
У кожного українця є бажання, щоб закінчилась війна, а в мене, щоб добре вивчитись і бути розумним.
Щоб закінчилась війна в Україні. І Україна перемогла.
Ну, найбільше, щоб вивчитись на, ну, типу, бути дуже розумним, там все це.
Я вірю, що ми переможемо. Моя мрія, щоб закінчилась війна. Я отримаю хорошу освіту в нашій країні, в вільній країні, і буде все добре.
Па-па!